Драгер — це газоаналізатор. Запам'ятайте оце, оцю назву газоаналізатор. Газо — це те, що у нас де? Легені. <clears throat> Тому що деякі люди думають, якщо ти вчора употребив, то з утра випій крепкого кофейка або поїж жирненького бульйончика, і все буде гаразд. Бульйончик куди спуститься? В желудок. А алкоголь пари де? В легенях. Сам газоаналізатор, він знаходиться в такому кейсі, кейс, е, в кейсі знаходиться сертифікат. На драгері є серійний номер, і в сертифікаті є серійний номер. Зрозуміло? Всі оці прилади, вони проходять повірку метрології. Трубки, вони повинні бути герметично запаковані. Відкривається кейс, і водію кажуть: оберіть самі трубку. Ну, водій бере трубку, пробує, ага, герметично запакована, окей, герметично. Трубка вставляється і робиться контрольний забір повітря. Тобто чик, і драгер починає всасувати повітря, просто я маю на увазі з вулиці. Зрозуміло? І драгер пише: алкоголю немає. Що це означає? Що в драгері на даний момент і в цій трубці немає алкоголю. Зрозуміло? І потім вже людина починає продувку. Людина бере і дує в цю трубку до характерного щелчка. Щелчок, і тобто драгер тоді показує кількість, іменно це промілле. Протокол складається після нуль точка два. До драгера йде така штука, називається, як воно так, термопринтер, і звідти виїжджає чек. Якщо у людини немає алкоголю, він пише, що алкоголю не виявлено. Тобто там ну, тобто дата, час, і от він виїжджає, що була продувка. Якщо драгер показав свише нуль два, тобто червоний, там вже складається протокол. І оці всі відповідні процедури.